Напередодні Дня учителя у Прилуцькому медичному училищі відбулися урочистості. Студенти в оригінальній формі вітали своїх викладачів. Кожна група представила творчий номер, демонструючи мистецькі таланти. Приємним сюрпризом для всіх присутніх стало вітання від колеги по педагогічній ниві, директора гуманітарно-педагогічного коледжу Ольги Попенко.
Ми сьогодні завітали до вас в гості недаремно, бо ми привезли вітання від Юлії Володимирівни Тимошенко, яка всіх вас вітає із святом педагогів, всіх, хто дарує тепло, своє серце і душу дітям. Сердечні вітання від вашого випускника, народного депутата Валерія Олександровича Дубіля. Сьогодні хочеться вам побажати усім міцного здоров'я, щоб над нашими головами завжди було світле небо.
Від імені народного депутата України Валерія Дубіля, до речі, випускника навчального закладу, активіст Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Сергій Пащенко передав на потреби закладу ноутбук. Керівництво училища щиро подякувало за такий вкрай необхідний подарунок та висловило надію на подальшу співпрацю.
Сьогодні, звичайно, як колезі Ольгі Михайлівні, ми хочемо передати вітання вашому колективу, тому що ми педагоги, ну, наполовину, скажімо так, а ви повністю педагоги. Хай вам щастить, хай перспективи розвитку вашого навчального закладу, які ви задумали, всі здійсняться, і щоб в кожного в душі, в кожного в сім'ї все було добре.
Цього ж дня Ольга Попенко та представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» вітали з Днем учителя педагогів дошкільних навчальних закладів та шкіл міста.